На столі королеви Англії Єлизавети І завжди була приправа з цієї трави. Король Франції Карл VI сидів на подушках, напханих цим зіллям. У її виварі полюбляла купатися й інша англійська королева Вікторія. Яка ж трава змогла завоювати таку популярність серед монархів? Це лаванда. Запашна чагарникова рослина. Якщо вам колись випаде нагода пройтись по барвистому килиму, зітканому з квіток лаванди, ви неодмінно зрозумієте, чому стількох людей полонить ця духмяна рослина. Вона одна з найчарівніших рослин, відомих людині. Єгиптяни використовували її при бальзамуванні. Римляни додавали до своїх ванн для аромату та свіжості. З розширенням Римської імперії лаванда потрапила в Центральну Європу, а у нас її почали культивувати з другої половини 19 століття. Лаванда символізує кохання, захист, цнотливість, щастя, довголіття, душевну рівновагу. Народних назв у лаванди небагато. Кольорова трава, галькуша, індійські колоски, метелик через форму її квіточок. Незважаючи на досить скромний вигляд, лаванду іноді називають царицею полів. Через її неймовірний, чаруючий стійкий аромат, який був дарований їй на знак подяки за те, що Діва Марія сушила на її кущах одяг маленького Ісуса. Лаванда з давніх часів підкорює нас своїм ніжним чуттєвим ароматом і розкішним ліловими полями. Ця витончена рослина наділена особливими магічними властивостями та символізмом. Лаванда уособлює красу, романтичні почуття, душевний баланс та умиротворення. Якщо хтось подарує вам букетик лаванди, це буде значити, що людина захоплюється вами. Композиції з лавандою чаруючі та дивовижні. Ще з давніх часів вважається, що лаванда може вберегти дім від злих духів, негараздів та вроків. Про цю рослину складали легенди. В одній з таких легенд розповідається, що Бог подарував декілька видів запашних лікарських трав Адаму та Єві, коли вигнав їх із раю. Таким чином Всевишній хотів пом'якшити їх страждання і тяжку долю. Серед цих трав була і лаванда, насолода для душі.
Є красива і сумна легенда про походження цієї рослини. Одного разу, після сходження лавини, в невеличкому гірському поселенню під снігом знайшли ледь живого юнака із сусіднього села. Чорноволоса красуня Ванда протягом всієї холодної зими доглядала його, і навесні Лал, а так звали юнака, одужав і оголосив, що хоче повернутися додому, до своєї нареченої. Це для неї в горах він збирав самоцвіти. На знак подяки подарував він Ванді чудову срібну шпильку для волосся. «Дякую тобі за врятоване життя. Завтра я вирушаю додому». Та Ванда встигла закохатися в юнака. Вся в сльозах побігла вона до старої відьми. Похитала та своєю сивою головою. В почуття людей не можна втручатися. Але якщо хочеш, я допоможу затримати його на декілька днів. І дала дівчині склянку з густою рідиною. Кожний ранок капай на своє волосся це чарівне масло. Але запам'ятай, не більше трьох крапель. Але кохання Лала до своєї нареченої було таким сильним, що навіть цей чарівний аромат не зміг втримати його надовго біля Ванди. Тоді вона у відчаї вилила на волосся весь флакон олії. Лал, не в силах витримати такий сильний запах, відштовхнув Ванду і пішов геть. Він повернувся до своєї нареченої, а Ванда все своє життя страждала за ним. Прожила вона довге життя. Коли їй виповнилося 100 років, Ванда покинула своє поселення і пішла в гори. Через деякий час пастухи знайшли її усохше тіло в ущелині гори. Її гарне, як і раніше, волосся, але вже сиве, було перехоплене срібною застібкою. Там, де волосся торкалося землі, виросла невідома рослина. Її блакитно-фіолетові квіти випромінювали ніжний, приємний аромат. Люди на честь Лала та Ванди назвали цю рослину лавандою. В середні віки католицька церква вважала лаванду священною рослиною, тому вона є неодмінним атрибутом рукопокладання священників. Її обов'язково вирощували в монастирських садах. Їй приписували магічні якості, лаванда відлякувала диявола та відьом, хрестики з висушених стеблинок носили на собі або прикріплювали їх біля входу в помешкання.
Раніше вважалось, що лаванда обов'язково повинна бути в домі. Тоді не буде образ і суперечок, а буде мир і спокій. За стародавнім повір'ям вважалося, що аромат лаванди привертає кохання. На весіллі молодих обсипали висушеними квітами лаванди. Вірили, якщо носити з собою талісман, суху гілочку лаванди, то одинокі серця зможуть зустріти своє кохання. А замужні дами надовго вберегали привабливість для своїх чоловіків. А щоб звабити чоловіка, треба букетик лаванди загорнути у рушник і протримати 7 днів. А потім запросити чоловіка в гості і дати йому витерти руки цим рушником. І все, чоловік навіки ваш. Аромат лаванди дійсно позитивно впливає на психічний стан людини. Він заспокоює, підвищує настрій, незабутні прекрасні лавандові поля. Як казав Гіппократ, лаванда зігріває мозок, втомлений від прожитих років. Приблизно 2000 років тому лаванду вже використовували як лікувальний засіб. У середньовіччя вона була основним компонентом варива проти чуми. Знавці трав 16 століття твердили, що лаванда лікує не лише застуду та головний біль, але й помічна при паралічі кінцівок та неврозах. Вони також вірили, ніби ярмулка з лаванди сприяє розвитку інтелектуальних здібностей. Сьогодні лаванда така ж популярна, як кілька століть тому. Її вирощують в Австралії, Новій Європі, Новій Зеландії, Північній Америці та в Європі. Вічно зелена, блакитноока або ж фіалкова, а інколи рожева чи біла квіточка оселилася на півдні України в Криму, де її вирощують для потреб медичних і парфюмерії. Майже кожен, хто відвідував Крим, привозив запашний сувенір – сушену лаванду в подарунковій торбинці. А в аптеках можемо придбати лавандову олію, щоб насолоджуватися пахощами і лікуватися. Ароматерапія увійшла впевнено в наше життя. Якщо ви захоплюєтесь медитативними практиками, лаванда вам теж стане у пригоді. Вдихаючи її аромат, занурюємося в особисті думки, відчуваємо свою сутність і заглиблюємося в самопізнання. Дуже корисні водні процедури з ефірними маслами рослини. Приймаючи ванну, можна не тільки розслабитись і швидше відновити сили, але й надати своїй шкірі неперевершений вигляд і аромат.